Сьогодні з вами розглянемо, як же ловити щуку в грудні. Давно вже пройшли ті часи, коли вважалося, що в зимову пору щуку та й будь-якого іншого хижака упіймати на штучну приманку майже нереально. Безумовно, відлуння стереотипів залишилося. Та й що гріха таїти, активність щуки в зимовий час набагато нижча, ніж коли-небудь. Нерідкі, відверто безкльові дні, коли хижачка знаходиться в справжньому анабіозі і не ловиться. Втім, якщо правильно підійти до риболовлі, то результат може перевершити найсміливіші очікування. Безумовно, в зимову пору основна надія на водойми з течією. По-перше, будь-яка стояча вода швидко покривається льодом, а по-друге, саме на течії із-за достатньої наявності кисню життя в підводному царстві практично ніколи не завмирає, тобто на клювання розраховувати можна завжди. У грудні щука – найреальніший об'єкт лову. Вона хоч і далека від своїх оптимальних кондицій, а все-таки харчується регулярно. А в деякі дні ми взагалі відмічаємо справжнє клювання, азартне і активне. Давайте розглянемо, де зараз шукати щуку. По суті, це ті ж місця, що в кінці осені, русло і території, що примикають до нього, а також межі трав'янистих ділянок і глибини. Якщо говорити про річки, то це, звичайно ж, цілком можуть бути корчі і будь-яка інша аномалія дна, наявність затопленого дерева, що впало, або ще якогось затонулого об'єкту. Грудневе клювання щуки, як і будь-який інший час, мало передбачуване. Але статистика говорить все ж трохи на користь обіднього часу. Якщо орієнтуватися тільки на голодну хижачку, то таких екземплярів можна за риболовлю і зовсім не зустріти. Краще налаштовувати себе на тих щук, які з одного боку і не проти проковтнути здобич, але з іншої заради цього не бажають витрачати багато сил. Саме для таких екземплярів у більшості своїй і предназначені всілякі хитрощі спінінгістів і експерименти в снастях. Частенько до уваги не беруть тих щук, які ні на що не реагують. Таких риб, звичайно, іноді теж вдається вивести з рівноваги, але в цілому це малоперспективне заняття. Відзначу деякі особливості лову щуки в грудні. З похолоданням води до 4-6 градусів, як відомо, процеси метаболізму у щуки сповільнюються до свого мінімального значення. Це головним чином і визначає подальший в'ялий і монотонний характер поведінки риби, а значить і особливості спінінгового лову.
Втім, хижачка не припиняє харчуватися і від правильно та вчасно поданих приманок не відмовляється. Як і прийнято вважати, в крижаній воді щука концентрується в районі ям. Це зовсім не обов'язково максимальні глибини, швидше за все, довколишні ділянки біля них. Помічено, що на глибині 3 метри і більше в холодну пору для річкових мешканців умови цілком комфортні. І там на клювання розраховувати можна практично завжди. Часто поруч може знаходитися яма в 10 метрів, але щука стоятиме поблизу на глибині 4-6 метрів. У крижаній воді щука дуже мало переміщається. Якщо кардинальні зміни в погоді відсутні, можна орієнтуватися на ті місця, де ловилася учора. Помічено, чим глибше на перспективній ділянці і чим більше природних аномалій на дні, тим поведінка щуки стабільніша. Унаслідок тієї ж загальмованості усіх річкових мешканців в холодну пору щука особливо віддає перевагу приманкам з плавною грою на повільних проводках. Втім, це усе одно досить умовно. І, приміром, на ділянках зі значною течією глибиною гра приманки мимоволі виявиться досить агресивною, але це не означає, що клювання не станеться. Можна порадити вибрати таку швидкість проводки, щоб рухи в цілому були умовно на третину повільніше, ніж літом. Активність щуки визначається набагато складнішим поєднанням чинників, аніж погодні зміни або інше, як іноді прийнято вважати. Помічено, що у разі тривалого безклів'я будь-яка подальша різка зміна погоди може привести до істотного покращення активності, і чим різкіші зміни, тим азартніше клювання. Втім, сплески активності часто не прив'язані до видимих зовнішніх ознак. Його передбачити надзвичайно складно, і це слід неодмінно пам'ятати, роздумуючи, вирушати на риболовлю або ні. Звичайно, вирушати, адже чим більше виїздів, тим більше досвіду і яскравих вражень залишиться в пам'яті.